Ми святкуємо, християни, Пасху як вихід із рабства смерті. Христос, Син Божий і наш Господь, прийшов у цей світ у вигляді чоловіка, виконав весь закон, дотримавшись всіх заповітів і божественних настанов, не маючи в тому потребу, але показуючи нам, як слід дотримуватись закону Божого, перетерпів, дарував людству новий завіт, не відмінив старий, але доповнив. Але деякі із доповнень повністю змінили закони старого заповіту. Так от, Воскресіння, лучезарне Воскресіння Христове, або, як ми кажемо, новозавітня Пасха, чи ще ми називаємо Великим днем, Великоднем, це святкування з нагоди перемоги Сином Божим і Господом нашим Ісусом Христом смерті. Як каже, свідчить нам священне Євангеліє, що коли жони мироносиці пішли за іудейською традицією, пішли іще по ранішній зорі до гробу, щоб намастити пахощами покладене у гріб тіло Ісуса Христа. І ось вони наближалися до гробу. І великий грім, і потрясіння землі, і розпадання каміння, то ангел Божий зійшов з небес і відвалив камінь від гробу. Гріб в розумінні іудеїв того часу – це печера, щось схоже на склеп, печера висічена. І там були ніші для покладання тіл спочилих. І завалювали цей вхід великим каменем, або закривали, або він був круглий, його закочували. І от ангел відвалює цей камінь, і з гробу виходить воскресший із мертвих Син Божий і наш Господь Ісус Христос. Сторожа налякана, тікає в Єрусалим і оповіщає членам Синедріону і первосвященникам, що трапилось, що Христос воскрес із мертвих. Але жони мироносиці, які прийшли до гробу і бачать відвалений камінь, заходять у гріб і бачать там ангела у білих і блискучих одежах, який втішає їх і каже: не плачте, чого шукаєте живого серед мертвих? Його нема тут. От подивіться, каже ангел, на місце, де він був покладений, на пелени, якими він був оповитий для погрібіння. І йдіть і сповістіть ученикам його і Петрові, що він зустріне вас в Галилеї. Він буде там раніше за вас.
Ось цей момент Воскресіння із мертвих Господа слави так урочисто святкує церква. Чому? Бо це є основа нашої віри. Ці виголоси «Христос воскрес», вони надихають нас на ту безмежну любов Бога до свого творіння, на ту неусвідомлену божественну жертву, яку приніс Господь ради нас, людей, і ради нашого спасіння. Вони вселяють в нас надію в те, що немає нічого неможливого для нашого Творця і Бога. Син Божий переміг смерть і дарував життя людині оновленим. Ось ми пригадуємо, як Євангеліє розказує нам про зустріч воскресшого із мертвих Сина Божого з його учнями в Єрусалимі. Де вони були? Вони злякалися, вони закрилися в будинку від страху перед юдеями, бо їх почали розшукувати, щоб теж вбити. І Христос являється їм. Являється їм в цій Єрусалимській світлиці, хоча Євангеліє каже, що двері були замкнені, проходить крізь стіни Бог і каже їм: «Мир вам!» І вони всі були здивовані. Вони думали, що вони бачать духа, а Христос показує їм свої рани, показує їм рани на своєму тілі, на руках і ногах. Залишки руйнування, коли його цвяхами закріпляли до хреста. І каже їм: подивіться, це ж я. Дух не має тіла і кісток, як бачите у мене. І показує їм свої руки і ноги. І показує свої ребра, де воїн коп'єм проколов його, для того, щоб переконатися, що він уже віддав дух, і дозволити Йосифу Аримафейському з Нікодимом зняти тіло Ісуса Христа з хреста і віддати його на погребіння. Христос являє нам своє тіло, яке несло ознаки руйнування від цвяхів і копія, не тому, що Він не міг його змінити, а тому, щоб ми переконалися всі, що Він воскрес не тільки духом, а й плоттю. Це та сама плоть, Господня, яку воскресив Христос, яка перетерпівала побиття, приниження, катування, мучіння на хресті і прийняла хресну смерть. Ось саме так Христос воскрес і дарував нам спасіння. Безумовно, це свято свят. Воно стоїть в основі нашої віри.
Це свято надихає нас на християнське всепрощення. Це свято всіляє в нас надію на перемогу Божу. Немає нічого неможливого для Бога. Це свято дарує нам надію на нашу перемогу в цій російсько-українській війні. Цього разу Бог з нами, з українцями, бо правда з нами. Ми не загарбники, ми захищаємося. Ми не кати, не вбивці і не мародери. Ні-ні, ми захищаємо наше життя, життя наших рідних і близьких, наші святині. І взагалі ми захищаємо Богом даровану нам цю благословенну українську державу. Нехай всі по можливості святкують урочисто цю подію, бо вона дарує нам надію на перемогу. Вона дарує нам надію на спасіння від рабства гріха, від рабства смерті і від рабства Московської імперії, не до імперії, мабуть, цієї, вибачте. Ми обов'язково переможемо, якщо будемо так само мужньо і жертовно боронити наше життя і все те, що нам дороге і святе, як це роблять українські воїни. Вітаючи всіх з Великоднем, безумовно, всім нам, друзі, бажаю перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги життям над смертю, перемоги України над цією навалою ворожою, яка прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мир». Радійте, святкуйте і веселіться у ці дні, бо дарував нам їх Господь. Христос воскрес! Воістину воскрес!